Моя восьма заповідь здоров'я звучить так. Користуйся натуральною екопродукцією. Користуйся натуральною екопродукцією. Чому це так важливо? Я вам покажу два маленьких досліди, щоб зрозуміти весь вплив. Почалося з того, коли я <clears throat> ішов по якомусь торговому центру, і мене зловили якісь там дівчатка, там щось продавали, якісь там натуральні всякі штуки, і показують мені такий дослід. Беруть флеєрок звичайний, і беруть дві зубні пасти. Одну зубну пасту, яку вони продавали там екологічну, якусь там натуральну, і одну, звичайну, вони так от замотали її, щоб там не дискредитувати дуже виробника. Але таку зубну пасту можна купити в будь-якому магазині, супермаркеті, тобто те, що продається. От, і вони беруть кусочок тої зубної пасти і починають отак от терти по цьому, по, по флеєрочку. Труть, труть, ну і кажуть, а уявіть собі, що це ваші зуби, ваші зуби, і ви собі трете їх, от чистите кожен божий день, чистите день, другий, третій, а скільки кажуть, треба три хвилини чистити, отак от чистити, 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 і опа! От уявляєте собі, зубна паста, вона роз'їдає. І я стою, в шоці на це все дивлюсь, і вони мені показують продовження. Беруть свою зубну пасту, натуральну, беруть також кусочок і починають терти. Труть, труть, так само труть. І я бачу, що вони сильно труть, і я сильно тру, втирають, втирають, так само щось там мені говорять. А бачите, а тут воно та, такого ефекту немає, воно не роз'їдає. Тобто оці зубні пасти, вони мають дуже якісь ці, що то абразивні речовини, вони просто здирають. Ну, звичайно, вони мають ніби чистити, так? Але вони здирають емаль. І вона мені показує, от, оця зубна паста, звичайна, яку можна купити в будь-якому магазині, а це зубна паста, яку вони пропонували. Вона чистить, ну давайте так, щоб розібратись раз і назавжди. Насправді, чистить зуби не зубна паста, а зубна щітка. Чистить зубна щітка. Зубна паста, вона більше якось так освіжає, дає приєм, приємний запах. От. Але якщо взяти звичайну зубну пасту, вона просто, ну... Це треба просто, напевно, взяти, трохи покористуватись натуральною зубною пастою, а потім попробувати оцю звичайну. Ви просто не зможете, вона роз'їдає все в роті. Вона просто все роз'їдає. І насправді, ну, просто ефект, якщо взяти оце все стерти, да, цю зубну пасту і подивитись.
Отакий ефект на зубах, воно роз'їдає емаль. А зубна паста натуральна природня. Еко-зубна паста, вона абсолютно інакший ефект. Воно чистить, але воно не руйнує. Але, звичайно, ця зубна паста, яку мені запропонували, вона була просто реально, ну тоді вони мені сказали, що вона коштує там майже двісті гривень. Я кажу, о, ні-ні-ні, чекайте, ну двісті гривень, я розумію, але я не готовий. І я почав просто скрізь шукати. Я куди не заходив там до когось додому в гості, перше, що я йшов, я зубні пасти там тер, і реально всі здирають, всі зубні пасти здирають. Я знайшов дві. Дві зубні пасти, які, за які я ручаюсь. Оце одна з них. Ви шукаєте свої. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете мені там десь по Фейсбуку задати їх. От, але реально от така от різниця звичайної зубної пасти. Потім інакший дослід я побачив, мені показали, я був взагалі просто в шоці. Він стосувався, чого ви думали, пральних порошків, звичайних пральних порошків. Взяли от такі от три баночки з водою, раз, два, три. І взяли, взяли звичайний порошок пральний, дитячий. Взяли еко-порошок і взяли еко, тільки не порошок, а рідкий засіб. От. І що почали робити? Водичку, де все переться, взяли, насипали прального порошку. Тут написано на, на пральному порошку, що треба, ну дивимося все по, по тому, як пишуть. Треба сто п'ятдесят грам, це приблизно десь так, от виходить сто п'ятдесят грам, на загрузку одну. Загружаємо сто п'ятдесят грам прального порошку. І помішаємо його. Пральний порошок. Тепер беремо еко-порошок, відкриваємо його. І тут написано, що треба на одне прання отаку от штучечку і ще трошечки півтори. Півтори ковпачка еко-порошку. І так само беремо, його розмішуємо. А це засіб для прання, також екологічний, тільки він є рідкий. І беремо, тут написано, що для одного прання достатньо одного ковпачка, і наливаємо ковпачок. Ну, я переконався, що одного ковпачка може бути для деяких там видів білизни там замало, я даю півтора ковпачка. Півтора ковпачка рідкого засобу до прання. І так само його розкалапуцькуємо.
І воно все переться, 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 все дуже класно. Випралось. Ми це все розвішуємо. Але подивіться, ні, просто подивіться. Подивіться на воду. Це є екопорошок. Ні, оце екопорошок. Він якщо потім осяде, оця водичка осяде, там буде такий невеличкий осад. Цей порошок, ну, я не знаю, чи вам добре видно, тут от стільки от осаду, і він страшно дуже мутний. Ну, просто тут стільки тих всяких абразивних речовин, цих от фосфатів, якось, я вже не знаю, як там їх там перераховувати, це просто страшно. А це є екозасіб для прання рідкий. Ні, ну просто уявіть собі, якщо кожен божий день ви щось перете, особливо коли маленькі діти, кожен день перете. І кожен день воно ж нікуди не дівається, воно залишається де? Воно залишається в тканині, а потім тою тканиною дихають. А потім є питання, що алергії, потім є питання, що висипка по тілу, потім ще якісь питання є. Ну просто це приклад звичайний на рахунок е, зубної пасти і порошку прального. Але це просто куди не подивитись. На кремчики, на шампунчики, на все. Ну просто у вас таке бувало відчуття, як в мене? Я заходжу в магазин з якимось там, от там, де є побутова хімія, і мені просто, мені неприємно сам запах, він настільки токсичний, цей хімічний запах. Ну, але воно ж все лишається. Воно все лишається в одязі. Куди воно дівається? Воно ж нікуди не дівається. І насправді це я показав тільки шампунь і зубну пасту, а якщо подивитись по всьому, це все таке. От, допустим, шампунчик мій улюблений, натуральний, еко-шампунчик. У мене раніше була страшна лупа, дуже багато перхоті це називається, та? Е, крім того, ну, то, що я лисий, це звичайно я лисий, мене генетично, тому що в мене тато лисий, в мене дідусь лисий. Але коли я почав користуватись тим шампунчиком, слухайте, це просто небо і земля. Мало того, що в мене зникла лупа, її немає. Я потім придивився, а в мене пушок почав рости. Уявляєте, новий пушок на зовсім лисій голові почав рости від натурального шампуню. Від просто натурального шампуню. Це неможливо переоцінити вплив, позитивний вплив нормального екозасобу для прання, нормальної зубної пасти. Воно, як мінімум, не шкодить, а класна зубна паста і класний порошок, і класний шампунчик, він лікує. Пушок з'являється, він лікує. Тому моя вам порада, бо це для мене це просто заповідь.
Користуйся натуральною екопродукцією. Ви не можете переоцінити її вплив, тому що з роками він дасть про себе знати. А тут просто наглядний. Оце екологічне, а це звичайне. Питання якісь є ще? Моя особиста восьма заповідь здоров'я. Бо це дуже важливо, бо якщо ми це все втираємо в себе, миємо, шкіра найбільший орган, найбільший орган шкіри. Якщо втирати в себе фігню, ну воно ж лишається. І потім воно десь вилізе боком. Чому потім якісь онкології невідомо звідки, чому якісь алергії невідомо звідки, чому імунітет слабкий невідомо звідки? Бо ми це все втираємо, ми це все от залишаємо собі. Дуже критично важливо користуватись продукцією незвичайною, а вибрати щось найкраще, екологічно і натурально. Па-па!